Навчаюся кожної хвилини від будь-кого. З ким би я не спілкувався, це є навчання. Що б я не читав, це навчання. Навіть якщо я дивлюсь фільм, це теж я навчаюсь. Тобто треба до навчання ставитися так, що ми не навчаємося у школі чи в інституті. Ми навчаємося кожного дня, кожної хвилини. І так треба до цього ставитися. Тобто, якщо ти прожив день і нічому не навчився, ну це погано. Тому що наше життя – це школа. Книг багато, до речі, кожна книга по-своєму змінювала мене. Ну, перша книга – це книга «Сучасний маркетинг», де я взагалі вперше, вперше прочитав про те, що існують приватні пошти ю пі ес і ді ейч ел, FedEx. Одна з книг, яка вплинула на мене, це книга Джима Колінза «Від хорошого до великого». Я обожнюю книгу, вона співпала з моїм Д Н К «Сила простоти» Джека Траута. Книги були і «Мета» Елдера Голдрата, і «Дао Тойота» про бережливе виробництво. Остання книга, яка мене вразила, це книга «Хто?» Про те, як працювати з персоналом, як підбирати людей, як, як взагалі ставити задачі перед людьми. Ну, а що стосується мене як особистість, ну, дійсно на мене вразила книга «Атлант розправив плечі» свого часу. А, і після цієї книги я почав вивчати економіку, вивчати, як воно працює, все. І сьогодні я кожного дня читаю якусь економічну літературу, а не тільки бізнес. Одна з останніх книг, ну, я давно її прочитав, але я її читаю періодично, це книга Фредеріка Бастіа «Що видно, що не видно». Це одна з найвеличніших книг з економіки, з економічного мислення, але вона така дуже коротенька, <clears throat> всього-навсього шістдесят сторінок. Да, і тим не менш це велична книга.
Перш за все, від хорошого до великого. Я вважаю, що це фантастична книга, яку можна перечитувати і перечитувати, і постійно щось відкривати нове. Дуже люблю книги Джека Велча, екс-сі і о General Electric, який є, як на мене, одним з найкращих менеджерів всіх часів. Величезне враження від Книги Генрі Форда чи про Генрі Форда. Величезне враження на мене справила книга Уолтера Айзексона «Стів Джобс». Книга дуже складна. Може, проста на перший, на перший погляд, але вона настільки про, про надскладні кейси, в яких опинявся Джобс, і з корпоративного управління, і з маркетингу, і, і, і загалом книги Уолтера Айзексона просто, ну, для мене фантастичні, бо він дуже, дуже глибоко занурювався в, в предмет. Ну, я би назвав ці книги для себе. Я про книги вже казав. І дійсно це Джим Колінз, дійсно це Уолтер Айзексон, це Джек Велш, це Генрі Форд, це Дао Тойота, фантастична книга. А щодо фільмів, знаєте, я, е, ну це ж вкрай важко назвати один чи кілька фільмів, а, їх досить багато. Але якщо вже вибирати один, я би вибрав «Хрещеного батька». Дві, перші дві частини «Хрещеного батька». Як на мене, фільм і про менеджмент, і про людську стійкість, і про людські помилки, про силу особистості, про те, чого не можна робити. Мудрий фільм.
Для кожного підприємця у кожний період його життя, бізнесу може підійти лише якась книга, ну, яка йому підходить. Я люблю дуже бізнес-літературу. Така вона, вона, така вона, можливо, примітивна, але вона залишає певний відбиток взагалі у пам'яті. Ну, наприклад, це книжка «Ціль», да, або «Мета». А це книги Артура Хейлі, там «Колеса», «Готель», «Аеропорт». Це книжки, які вони, в принципі, налаштовують тебе на бізнес, налаштовують тебе на те, що в інших. Да? Тобто воно описується з такої художньої сторони, але це про бізнес. Тому взагалі раджу кожному підприємцю купити, ну, повну стопку книжок, полицю, купити, купити собі сто книжок, двісті книжок, а закачати, можливо, в електронні книжки, або купити, щоб вони, отак, ти приходиш додому, в тебе <clears throat> є стопка книжок. Я раджу читати книжки про історії успіху.
Дехто не радить читати історію, історію успіху, я навпаки раджу їх читати історію успіху. Ну, можна створити ще полицю історії невдач, да, є такі книжки. Але е, потрібно е, вивчати, як створювались великі бренди, як вони працювали. От, наприклад, я вчора ходив на фільм «Дім Гуччі». Я не просто ходив і дивився, ми навіть півтори години потім обговорювали цей фільм, що привело до трагедії, які були зроблені неправильні кроки, причому бізнес-кроки. Там і сім'я, і бізнес, воно там все перемішується, але в цілому <clears throat> треба мати вже такий, ну, досвід, які бувають ситуації. І найкраще навчатися на, на чужому досвіді, ніж на своєму. Треба читати всі книжки, що є. Є гуру, да, це Мінцберг, це Джим Колінс, Джек Траут, Том Пітерс. Тобто треба взяти всіх гуру, взяти всі компанії, всі бренди, все, що є, тобто все, що є <laughs> при цим бізнес-книга, все треба купити. Все купити і всі книжки розставити вдома. А потім якась книжка десь там на око, в око потрапить, взяв там і почитав. Тому без читання книжок, ну, не, не буде розвитку підприємця.
Я казав, що ем бі ей не вчить підприємництву. Це трошки інше, ніж ем бі ей не потрібен. Да? Ми з партнером маємо ступень ем бі ей. Підприємцю точно потрібна бізнес-освіта, тому що як будь-яка професія, бізнес – це професія. Тобто ми, ви маєте здобувати якийсь певний рівень професійних знань. До речі, в школі бізнесу Нової пошти ми і намагаємося дати цей, цей рівень знань і цей набір інструментів, який потрібен для бізнесу. Тому я не є противник ем бі ей. Це може бути ем бі ей, це може бути будь-яка інша бізнес-освіта, але ви маєте її отримати. Інша річ, що ем бі ей не вчить підприємництву, так як і будь-яка художня школа не вчить творчості. Причому зараз, відповідаючи на питання, де брати знання, Зараз величезна кількість місць, де ці знання можна отримувати не тільки через бізнес-освіту. Діджитал-інструменти, інтернет створює неймовірну кількість можливостей для навчання. Практично кожного дня в Києві відбуваються якісь бізнес-події, де виступають там найкращі бізнесмени зі своїми кейсами або з лекціями. Ви можете е, теж залучатися до цього. Да? І, і ми не знаємо, там, е, який імпульс ви можете отримати протягом такого івенту. Е, YouTube просто переповнений різними і курсами, і зустрічами з бізнесменами. Але для мене головне, головне поле навчання для будь-якого підприємства, підприємця – це власний бізнес. Не можна зануритися з головою в перегляд YouTube роликів з будь-якими бізнесменами. Не можна кожного тижня слухати шість чи сім конференцій. Ви маєте їх відвідувати. Але головне, чому ви вчитеся, це ви вчитеся у власному бізнесі. Тому вам треба зробити таку комбінацію між вашими власними кейсами, між зовнішнім навчанням, в тому числі в бізнес-школі. В конференціях, у виставках дуже багато дають галузеві виставки, коли ви бачите досвід ваших колег, це дуже важливо. От така комбінація працює.
Школа бізнесу – це класний проєкт. Ми дуже радіємо тим, що з нього вийшло. І, до речі, сьогодні ми бачимо велику кількість напрямків і куди можна розвиватися. Виникла ця ідея, тому що не могло, вона, вона не могла не з'явитися. Тому що школа бізнесу – це про розвиток наших клієнтів. Чим краще будуть працювати наші клієнти, чим вони будуть багатшими, чим вони будуть більш розвинутими, тим більше ми будемо мати і в якості і посилок, і вантажів, і взагалі економіка буде зростати. А якщо економіка зростає, зростає пиріг, а для Нової пошти це краще. Іншого боку, школа бізнесу – це Така віддяка нашим клієнтам за те, що вони з нами працюють. Тобто ми хочемо, щоб якась була частка, ось ми вам хочемо віддячити за те, що ви з нами. Це класний проект з точки зору репутації, да, тому що дійсно ми дружимо з нашими клієнтами. Вже сьогодні пройшло через руки школи бізнесу майже дві з половиною тисячі студентів. І це означає, що дві з половиною тисячі студентів особисто зі мною спілкувалися, вони були на наших об'єктах, ми з ними працювали, і я думаю, що зв'язок <clears throat> він буде існувати дуже довго, тому що ми разом навчалися, сиділи за одною партою, да, і тому між нами є така якась хімія і енергія. Але як в будь-якому проєкті, коли ти починаєш щось робити, у тебе є якісь задумки, що там повинно створити. Але як воно відбудеться, які будуть нові ідеї, це можна буде побачити лише коли вже пройшло декілька років. Те ж саме, що і сьогодні. Тобто це вже класний проєкт, він вже склався, він потрібен, він має величезний потенціал. І лише тільки після цих років ми можемо зараз ставити нові плани, нові ідеї, нові амбіції. І, і як і у Нової пошти тут просто є ціла гора а, різних а, напрямків, проєктів, проджектів, а, без, безкінечна <laughs> кількість.
Школа бізнесу була створена саме тому, що ключовим клієнтом Нової пошти є бізнес, і насамперед бізнес малий і середній. В нас величезна клієнтська база, ми пишаємося нашими клієнтами з малого і середнього бізнесу. І ми розуміли, що ми маємо шукати щось іще, окрім якісної доставки, яку ми забезпечуємо цим бізнесом, ми маємо щось віддавати. Ми почали думати, що, що, що ми можемо віддати. І оскільки ми є прихильниками такої е, дуже відомої тези про те, що не можна нікому надавати рибу для їжі, а потрібно дарувати знаряддя для, для риболовлі, так би мовити. Ми зрозуміли, що ми можемо створити, ну, такий прообраз університету для малого і середнього бізнесу, де ми будемо е, своїм коштом е, Віддавати найбільш важливі знання для підприємців, які будуть їх робити сильніше і успішніше. Логіка була дуже раціональною. Якщо ми зробимо з кожного з наших клієнтів, з малого і середнього бізнесу, більш успішного підприємця, більш успішне, більш успішний бізнес, ми просто отримуємо набагато більше посилок від цього бізнесу. Таким чином, для нас це не тільки проект ну, ідеологічний. Для нас це дуже раціональний інвестиційний е, проект. Саме тому ми започаткували цю школу.